Обговорити нові санкції проти Росії віч-на-віч із головами американських спецслужб збирається новообраний очільник США Дональд Трамп. Про свій намір він оголосив незадовго після того, як Барак Обама оприлюднив деталі свого рішення. Згідно із розпорядженням Білого дому, під нові санкції потрапляють співробітники російських ФСБ та ГРУ, двоє хакерів, а ще три компанії, відповідальні за матеріально-технічне забезпечення російської розвідки. За втручання у вибори, а також у відповідь на утиски в Росії американських дипломатів зі Сполучених Штатів висилають 35 працівників російських дипломатичних відомств, а ще закривають резиденції у Меріленді та Нью-Йорку. Росіяни вже бідкаються, мовляв, не встигнуть виїхати з країни, оскільки перед Новим роком усі квитки до Москви розкуплені. Впливові американські сенатори-республіканці Джон Маккейн і Ліндсі Грем кажуть, нові санкції Сполучених Штатів проти Росії недостатні, а тому потрібно домагатися ще жорсткіших. Обама ж зазначає, представлений пакет санкцій то ще не все, буде більше. А вже найближчими днями адміністрація президента представить Конгресу звіт про російські спроби втрутитись у внутрішні американські справи.